Хто створив у центрі Кавказу глибокий колодязь у горі з ідеально оброблених циклопічних блоків? Чому ніколи не знаходили слідів інструментів, написів або людських решток? Який зв'язок між цією спорудою і таємними галереями піраміди Хеопса? Чому після перших досліджень усе залишилось без пояснень? Сьогодні ми здійснимо захоплюючу й загадкову подорож до Карахори, надзвичайного місця, розташованого в горах Кавказу. Але перш ніж почати, як завжди, запрошуємо вас підтримати нашу роботу, підписавшись на канал. Для вас це простий жест, але для нас він дуже важливий. У 2011 році Артур Земуков, російський спелеолог і дослідник надр землі, вирішує піднятися на гору Карахора. Але це не просто дослідження, не пошук звичайної порожнини чи нової печери для нанесення на карту, це розслідування, майже одержимість. Земуков роками збирав підказки, вивчав архіви, тлумачив символи й історії, що пошепки розповідали в селах біля масиву. Здається, усе веде його туди. Внутрішні стіни колодязя – це загадка, це не просто скеля, яку видовбав час. Вони складаються з великих мегалітичних блоків, ідеально відшліфованих і з'єднаних під прямим кутом, наче частина архітектурної споруди. Немає жодних розривів, немає слідів природних тріщин. Поверхні настільки гладкі, що відбивають світло факелів і всю споруду. Чим глибше спускаєшся, тим більше порядку та геометрії, недоступних природним печерам. Після приблизно 40 метрів глибини колодязь раптово відкривається в підземну залу. Вражаючий контраст після тісноти вертикального спуску. Ви потрапляєте у простір, майже такий високий, як будівля у 12 поверхів, 36 метрів заввишки, з рівними й гладкими стінами. І тут знову величезні блоки, деякі з яких нагадують справжні колони, циклопічна споруда, прихована в надрах гори. Але найбільше вражає не лише масштаб цієї споруди, а те, що ця архітектура не має жодного очевидного сенсу. Немає нічого, що вказувало б на житлове використання, жодних сходів, жодних ніш, жодного зручного входу. Це місце здається недоступним, більше нагадує механізм, а не простір, функціональне, але його призначення нам невідоме. Команда витрачає більше години лише на те, щоб дістатися до нижньої платформи. Навколишнє середовище тихе й поглинаюче, і протягом спуску вони не знаходять ні решток людей, ні виробів чи написів. Нічого, що могло б розмістити цю структуру в контексті відомих цивілізацій. Жодна давня культура, відома офіційній історіографії, ніколи не створювала нічого подібного ні за розмірами, ні за технікою, ні за конструктивною логікою.
Земухов, уважно спостерігаючи за гладкістю стін і точністю з'єднань між блоками, помічає тривожну схожість. Ці поверхні нагадують внутрішні галереї піраміди Хеопса в Єгипті, і там також гігантські блоки, складені з міліметровою точністю, утворюють канали та проходи, призначення яких досі не було з'ясовано. Ніби одна й та сама рука, або точніше, одне й те саме знання керувало створенням обох споруд. Але питання стає все більш нагальним: як взагалі було можливо збудувати щось подібне? Як були перевезені і встановлені ті блоки, багато з яких значно перевищують 100 тонн у такому тісному, вузькому й віддаленому місці? І головне, хто міг це зробити тисячі років тому, коли, згідно з офіційною версією, жодна людська цивілізація не мала необхідних інструментів? Земухов повертається. Земухов отримав остаточну відповідь, але жоден елемент унизу не свідчить про природне утворення. Все надто точне, надто симетричне, надто навмисне. І тоді справжнє питання інше: якщо це справді штучна структура, хто її побудував і що ще приховано в її глибинах? Земухов починає висувати тривожну гіпотезу. А що, як ця структура мала технологічне призначення? Не символічне чи ритуальне місце, а саме технічне. Пристрій, а не просто будівля, можливо, частина більшої системи, чогось такого, що сьогодні ми навіть не здатні уявити. Аналогія з Великою пірамідою не лише візуальна. У її внутрішніх галереях також є вузькі простори, сліпі тунелі і похилі канали без остаточного пояснення. Як і в Карахора, без прикрас чи ознак культу, тільки камінь, вирізьблений точно і безособово. Деякі альтернативні дослідники, аналізуючи зображення і вимірювання у шахті, говорять про резонанс і можливе енергетичне чи акустичне використання. Деякі припускають, що існує більша похована споруда, а досліджена наразі лише її частина. Канал, можливо, частина колосальної машини. Земухов тим часом помічає, що повітря у шахті циркулює аномально, постійний потік, який, здається, піднімається знизу, ніби надходить із ще недосліджених камер. Ніби шахта була лише входом до набагато більшої системи, яка, головне, досі активна. Після початкової експедиції Земухова новина швидко поширюється серед кіл незалежних дослідників у Росії. Таємниця Карахора починає привертати увагу ще одного відомого імені у сфері неординарних досліджень. Вадим Чернобров не є ортодоксальним науковцем.
Він заснував «Космопошук» – російську організацію, що досліджує геофізичні аномалії, незрозумілі явища і феномени поза офіційною наукою. Але його метод не є фантастичним. Навпаки, він суворий, ретельний, глибоко пов'язаний із безпосереднім спостереженням. Дізнавшись про колодязь на горі Карахора, він вирішує поїхати туди сам. Друга експедиція має інший характер. Це вже не просто спелеологічна експедиція, а справжня операція з дослідження. Чернобров спускається разом із Земуховим, документує кожен етап спуску, вимірює кути, глибини, тиск, складає карту всього метр за метром. Зібрані кадри увійшли до документального фільму, що транслює російський телеканал. Але незважаючи на прозорість підходу, а можливо саме через неї, інтерес швидко згасає. Жоден офіційний канал не повідомляє про це, і жодна наукова установа не досліджує детально, наче цього колодязя не існує або про нього не хочуть говорити. Тим часом карта, намальована Чернобровим, підтверджує перші здогадки. Ця структура унікальна. Дані свідчать про ідеально прямі стіни, блоки з надзвичайною регулярністю та внутрішні простори без природної логіки. Але саме зараз таємниця змінюється, стає похмурішою, бо щось починає відбуватися. У 2015 році перед анонсом нової експедиції Артур Земуков потрапляє під машину. Аварія стається раптово, за нез'ясованих обставин, наступного дня після його заяви про важливе відкриття. Через 2 роки Вадим Чернобров офіційно помирає від раку. І це не все. Ще троє учасників дослідження колодязя Карахора швидко помирають за підозрілих обставин, як зазначають на російських форумах. Можливо, це збіги, але в розслідуванні, де багато невідповідностей, навіть вони стають важливими. І в певний момент виникає природне запитання – хтось хотів їх зупинити. Відтоді офіційних експедицій більше не організовували. Залишилися лише відео, звіти «Космопоиск» і декілька рідкісних фотоальбомів від незалежних дослідників. Ніби раптом на Карахору опустилася навмисна тиша, порожнеча, яку вже багато років ніхто не наважується порушити. Історія колодязя Карахора ніби з іншої епохи, іншого виміру реальності. Але ще більше вражає те, що відкривається, якщо заглибитися в минуле цього регіону. Тому що, як це часто буває з таємницями, які ніхто не хоче розкривати, хтось шукав цей колодязь вже дуже давно.
І це були не дослідники і не археологи, це були нацисти під час Другої світової війни. Німецька армія починає операцію «Едельвейс» на Кавказі з офіційною метою захоплення нафтових родовищ Баку. Але є ще один неоголошений фронт – фронт, який діє в тіні під керівництвом езотеричної організації, створеної всередині СС Аненербе. Для багатьох ця назва є лише другорядною деталлю в хроніках Третього рейху. Але для тих, хто справді знає історію, вона викликає набагато глибші асоціації. Аненербе – товариство з вивчення спадщини предків, засноване у 1936 році Генріхом Гіммлером для пошуку коренів давнього германського духу. Насправді це був парамілітарний підрозділ, присвячений вивченню окультизму, альтернативної археології та втрачених релігій. Гіммлер та його прибічники стверджували, що справжньою материнською цивілізацією була арійська, яка виникла тисячі років тому у віддалених регіонах Землі – Тибет, Антарктида і Кавказ. І саме в самому серці Кавказу нацисти зосереджують деякі зі своїх найамбітніших досліджень. Серед гір, де стоїть Карахора, СС шукають щось, роблять це мовчки, залишаючи мінімум слідів, але один доказ залишається, і Артур Земухов його знаходить. Свастика, вирізьблена на камені саме біля входу до колодязя, не сучасна. Це не вандалізм, вона там уже десятиліттями. Це свідчить, що хтось ще під час війни вже наближався до такого відкриття. Земухов опинився там не випадково. Він роками шукав сліди покинутих досьє Аненербе, залишки карт і нотаток, зібраних німецькими спецпідрозділами. Він не шукав колодязь, а підземне місто чи приховану споруду, ймовірно збудовану давньою арійською цивілізацією, яку нацисти прагнули знайти. І те, що робить усе ще більш тривожним, це ще одна деталь. Друга свастика, набагато старіша, вирізьблена на скелі далеко від зони дій німців. Той самий символ, що з'явився за століття до нацистів. Хто його вирізьбив? Це був знак тієї самої загубленої цивілізації, яку нацисти відчайдушно намагалися віднайти. Можливо, за божевільною ідеологією Третього рейху ховалося спотворене, але реальне усвідомлення існування забутого минулого. Минуле, в якому знання та техніка поєднувалися з міфом. І, можливо, у тому минулому колодязь Карахора був трохи смертельним. Не в езотеричному, а в конкретнішому значенні цього слова. Вхід, доступ до чогось більшого, чогось, що й досі спостерігає за нами з глибин землі.
Після раптової смерті Земухова та Черноброва над шахтою Карахора запанувала тривожна тиша. Експедиції припиняються, чутки стихають, документи починають зникати. Багато років ніхто не наважувався наближатися до цього місця, аж поки у 2017 році звичайний фотограф і турист не вирішив туди піти. Олександро Сплошнов не є науковцем чи дослідником, але його діяльність має вирішальне значення. Він усе документує, проходить стежками, що ведуть на вершину Карахора, фотографує вхід до шахти. Він спускається у темряву лише з ліхтариком і фотоапаратом, а зафіксоване ним надзвичайне. Фотографії Сплошнова з онлайн-альбомів, посилання на які в описі до відео, вперше наочно показують те, що раніше лише описували словами. Колодязь справжній, а його стіни мають геометричну форму. Ідеально гладкі поверхні чергуються з чіткими з'єднаннями, квадратними блоками та пазами. Без розчину. Це не печера, а споруда. Але Олександр не зупиняється. Досліджує територію біля входу до колодязя, ходить між скель, фотографує те, що не приховала рослинність. Він поступово знаходить все більше доказів своєї гіпотези. Колодязь є частиною значно більшого комплексу. Він фотографує великі камені, частково в землі, блоки, складені один на одного, що окреслюють контури похованої споруди. На деяких поверхнях видно чіткі зрізи, прямі кути, регулярні сліди, схожі на гравіювання, зроблені машинами. В окремих місцях різниця між природним каменем і обробленим настільки очевидна, що це виглядає як навчальне порівняння. Є також аномалії: круглі отвори, циліндричні виступи й іноді відшліфовані поверхні з точністю, недосяжною для ерозії. На іншому фото в інтернеті видно камінь неправильної форми з однією рівною гранню, ніби її обрізали. Прямо поруч інший блок має ідеально рівну лінію, яка тягнеться більше ніж на 2 метри без жодних змін. Це не тріщина, це зріз. На цьому етапі сумнів стає серйозним. Це не просто колодязь. Увесь цей схил може бути частиною похованого комплексу, доісторичного кар'єру або навіть цілої мегалітичної споруди, збудованої, а потім поглинутої часом і ґрунтом. А якщо сама гора приховує залишки підземного міста або геологічної машини, збудованої, щоб існувати тисячоліттями? Сплошнов не висуває теорій і не шукає слави, але його знімки зробили те, на що не наважувався жоден академік. Він повернувся, ретельно все оглянув і залишив нам докази того, що приховано на горі Карахора. Відтоді ця таємниця лише стала ще загадковішою.
Сьогодні колодязь Карахора досі там. Жодна офіційна експедиція не відновила його дослідження. Жодна наукова установа про нього не говорить. Жоден університет не згадує його у своїх дослідженнях. Є зображення, вимірювання, креслення, свідки, є карта, є документальний фільм, який транслювали, є імена, місця, дати і навіть є загиблі. Усе це існує, але ігнорується, наче колодязь у ту саму мить, коли його було знайдено, одразу ж був похований під чимось ще важчим за камінь – тишею. Що ж насправді приховується під цим? Гора Карахора – це доісторичний кар'єр, мегалітична споруда, технічний канал забутої цивілізації. Або ж це щось таке, для розуміння чого у нас ще немає інструментів. Це явище не поодиноке, такі споруди є по всьому світу, розкидані як підказки. Сліпі галереї пірамід Єгипту, вертикальні колодязі Камбоджі, недоступні підземні камери Анд. Усі ці простори збудовані без очевидної функції, окрім збереження чогось, а можливо і приховування. Карахора може бути на цій мапі забутих місць не через неважливість, а через несумісність з офіційною історією людства. Можливо, справжня таємниця не в колодязі, а в тому, чому ніхто не хоче зазирнути всередину. Тому що коли ідеально геометрична споруда, збудована з блоків по 200 тонн, з'являється на вершині гори на Кавказі і усі її ігнорують, цілком логічно запитати себе, чи забуття справді випадкове, чи це був свідомий вибір. Ми завершили розслідування про колодязь Карахора, слідуючи слідам у землі, камені, фотографіях і розповідях тих, хто наважився спуститися туди, куди ніхто не дивиться. А тепер, як завжди, слово за вами. Як ви думаєте, колодязь Карахора – це геологічна аномалія, забутий людський витвір чи незручний доказ розвиненої цивілізації, похованої під нашою неосвіченістю? Пишіть у коментарях, якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтеся на канал, щоб підтримати нас. До наступної історії.